Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про додаток Igu Verse, а саме як завести туди BNB. Для чого саме нам буде потрібно BNB, і розберемо детально, максимально детально про комісії. Бо комісія там присутня, присутня комісія, коли ми годуємо улюбленця, коли ми підвищуємо йому рівень і коли ми хочемо перевести свої монетки. І доки я буду переходити до програми, ви підпишіться на мій канал, поставте палець вверх, щоб в подальшому не пропустити цікаве відео. А тепер пігнали до додатка. Посилання на даний додаток буде в описі цього відео. Переходіть, реєструйтеся, вводіть в друзях мій код і ви отримаєте знижку на кожного героя 5%, якщо ви, можливо, з часом захочете його собі купити. А зараз я покажу вам, як завести сюди BNB для того, щоб оплачувати комісію. Бо це вам буде потрібно, ви будете мусити оплачувати комісію, коли будете годувати свого героя, коли будете повищувати йому рівень і коли будете переводити свої монетки. Як завести сюди BNB? Для цього заходите в свій гаманець. Тут вибираєте BNB. І далі вам потрібно вибрати депозит. Звідки ми з вами будемо заводити? Я буду заводити сюди з Bybit, ви можете заводити сюди з любої іншої біржі або з любого свого криптогаманця. І тепер нам потрібно скопіювати ось цей адрес. Як ви бачите, мережа тут є BEP20 і така сама мережа в нас повинна відповідати на нашому Bybit. Тепер давайте перейдемо на нашу біржу. Я заздалегідь вже придбав там на 5 доларів BNB. Мені спокійно вистачає цих BNB для того, щоб оплачувати комісію, бо пізніше я собі буду переводити вже свої зароблені монетки і за них буду платити комісію. Якщо ви не знаєте, як купити криптовалюту на біржі, чи там як закинути сюди долари, щоб купити криптовалюту, переходіть на мій YouTube канал, там всі відео є, дивіться, вчіться, заводьте BNB-шки, бо вам обов'язково це буде потрібно зробити, щоб розвиватися в даному додатку і взагалі мати можливість в ньому заробляти. І тепер беремо активи. Як ви бачите, тут є в мене BNB. Мінімальний вивід, до речі, з біржі BNB це є 0,15. Я купив 0,17, це є приблизно 5 доларів. Далі нажимаємо вивести. Тут вказуємо адрес, який ми з вами копіювали в igu Verse. Трошки нижче вибираємо ту саму мережу, яку ми вибирали в igu Verse, яку ми копіювали. Тому що якщо ви скопіюєте якусь іншу мережу і вставите, ваші гроші просто пропадуть, вони взагалі нікуди вам не прийдуть. Але як ви бачите, для BNB є лише одна мережа, тому ви не помилитесь. Але якщо ви б скидали, наприклад, інші монетки, є дуже багато різних мереж. І дивіться, два рази перевіряйте, яку ви мережу вибираєте. Тут я нажимаю усі.
І нажимаю підтвердити. Нажимаємо далі підтвердити. І тут нам прийде код на почту і Google ідентифікатор. Вводимо ці дані, нажимаємо підтвердити і очікуємо транзакції вже в igu Verse. А тепер давайте коротко про комісію. Не встиг я вийти вже з Bybit, як мені прийшли сюди вже мої токени BNB, як ви бачите, на 4,91 долара, тому що комісія з Bybit ще була. І зараз я вам коротко розкажу, про які саме комісії тут йдеться і скільки вони вас будуть займати. Вам потрібна буде комісія, коли ви будете з нагород переводити свої токени заклеймлені. Ось як ви бачите, в мене є на 44 центи. Я їх не клеймю, тому що чекаю, вночі мені прийде за сьогодні ще монетки, і також звідси з цього заблокованого балансу розблокується 7% від цього балансу, тобто мені кожен день розблоковується. Вони також переведуться мені сюди в цей зелений гаманець, і звідси вже я їх собі буду клеймити, і вони попадають вже на мій гаманець тут. Тут я вже ними можу користуватися, тобто їх звідси виводити, міняти. Ось можна, вибираєте торгівля, і тут, наприклад, відразу ж вбудований є Biswap обмінник, і він тут вам відразу міняє. Ви тут можете вибирати собі BNB на долар, наприклад, чи BNB на igu Verse, на iGUP, точніше монетку, чи iGUP міняти на BNB і виводити вже на біржу, чи там виводити собі на свій гаманець, чи міняти iGUP на долар і також виводити на свій гаманець. Але щоб це все робити, вам буде потрібно мінімальна частка BNB на комісію. Комісія тут не є дуже такою аж великою, називається це плата за газ. Це 0, як ви бачите, для того, щоб поміняти у нас, наприклад, iGUP на BNB чи там на долар, міняйте якомога більші суми, бо тут трошки комісія бере. Ну, тут бере приблизно пів долара, 50 центів за комісію. Але представте, з тими сумами, які тут можна заробити, це є зовсім нічого. Найнижча комісія тут є, коли ви клеймите свої нагороди. Тобто ось тут, коли ви назбирали там, наприклад, 26 токенів, чи там 40 токенів, чи 200 токенів, я стараюся міняти, коли в мене є найбільша сума, тобто раз в 2 дні, 3 дні, щоб не платити ось цієї комісії. Ви нажимаєте заклеймити. І тут, як ви бачите, є також плата за газ. Оце наша ось комісія 0,3022. Це буде приблизно 5 центів наша комісія для того, щоб ви перевели свої токени уже на гаманець і могли ними користуватися. Також у вас буде брало комісія, я спеціально не покращував своїх героїв і не піднімав їм життя для того, щоб вам показати. Буде брало комісію, коли ви будете годувати свого героя. Як ви бачите, в мене безплатний герой, ось цей один, я його буду робити платним, для того, щоб пізніше мати можливість його продати на ринку. Але суть в тому, що для того, щоб погодувати улюбленця, також тут буде комісія. Перейти, наприклад, до оплати.
І тут, як ви бачите, є 0,3018 BNB комісія. Це складає приблизно 4 центи. Не є також дуже велика комісія, але там, наприклад, 8 центів, тут 4, вже в нас 12 центів є комісії, це в день. Якщо ви будете все переводити, ну, годувати улюбленця я раджу вам кожного дня, коли в нього максимальне здоров'я, він заробляє найбільше. Тобто вам буде потрібно старатися робити 100% із 100 здоров'я свого героя кожного дня. І якщо ми виберемо мого іншого героя, щоб покращити йому рівень, якщо ми перейдемо тут до оплати, підвищити до 7 рівня, підвищити. І тут, як ви бачите, також 0,3018 комісія. Комісія це є все приблизно, воно буває, що знімає до 6 центів, но не багато, до 10 центів це точно ні, 6, 5 центів, 4, ось тако за комісію. Зараз я вам все більш конкретно покажу, які тут комісії. Візьмемо, зайдемо в гаманець, виберемо BNB. Ось, і тут, як ви бачите, комісія 0,301, 0,302, 0,303. Тобто ось така маленька комісія, але 20 центів в день вона приблизно у вас буде складати не кожного дня, тому що кожного дня ви не будете покращувати рівень героя, ви будете тільки кожного дня його годувати. Ось, наприклад, якщо ми тут порахуємо за 11 січня, це є в нас 3, 6, 9, 11, 12, 0,2012. Це буде десь 15 центів у мене за сьогодні винесла комісія. Плюс до того я ще одного героя не покращив і не підняв рівень. Можете рівень не піднімати, це вже буде залежати від кожного з вас, але BNB для комісії вам буде потрібно обов'язково. Говорив вам в попередніх відео, старайтеся заробити якнайбільше енергії. Чим ви більше у вас енергії, і якщо у вас герої по 100 мають життя із 100, ви найбільше заробляєте. Це все залежить від того, наскільки ви пройдете свої ці завдання. Як ви бачите, в мене енергії 100 зі 100. Завдання тут не є дуже важкі, вдається їх пройти. Ну, останнє завдання це ця аркадна ігра, так, вона, звісно, дістає трошки інколи, але якщо її можна грати, просто ви можете просто підтренуватися і ви нормально зможете в неї грати. Заробляйте 100 зі 100, тоді ви заробляєте найбільше. І коли ви це все зробите, вам в другій ночі нарахуються монетки. Також, що хочу сказати, старайтеся оце завдання, яке де є поділитися в мережі своїм постом, старайтеся його виконати, щоб воно мало принаймні 13 годин до кінця цього раунду, тому що підтвердження даного завдання триває від 6 до 12 годин. Тобто, якщо залишиться 11 годин до кінця завдання, а ви тільки його зробили, можливо, таке буде, що його вам зарахують на наступний день, а це половина вашої енергії, 50 енергії. Старайтеся про це пам'ятати і якомога швидше його виконувати, як тільки з'являється у вас можливість. І тепер, коли ви вже завели сюди свої BNB, ну вам на початок, якщо ви граєте безплатним героєм, також буде потрібно приблизно до 2 доларів в BNB, але 2 долари переводити не можна, хіба якщо ви маєте на гаманці, то можна з гаманця скидувати. З біржі Bybit, де я скидував я, це є мінімум 4 долари, тому я купив вже на 5. У вас будуть ось ці монетки тут в гаманці, в нагородах. І тоді ви їх зможете ось тут, що буде все писало доступні винагороди, ви це все зможете вже собі заклеймити на свій гаманець і далі робити з ними, що вам заманеться. Або виводити, або конвертувати також і тут, на даному гаманці, даній грі, в долари і виводити собі долари. Або просто збирати і купити собі вже улюбленця, щоб ним заробляти більше. Тому що безкоштовний наш улюбленець бере 60% свого того всього заробітку, що ви за день заробите на годування. Як ви бачите, ось 60, цей наступний 57, і в мене є за 95 доларів, який бере 54% заробленого за день. То виходить таке, що в мене чистими в день виходить 2,5 до 3 доларів приблизно з двох героїв. Якщо ви будете заробляти суто безкоштовно, то ви будете мали чистими 20 центів. Як це все порахувати, зараз також вам коротко покажу. Наприклад, ось у вас безкоштовний герой буде заробляти 30 монеток на нульовому рівні. Коли ви його покращите, звичайно, там з кожним рівнем додається 1% до його заробітка. 30 монеток, 60% забирає у нас щоденне годування. Якщо ми зайдемо в наш калькулятор, то тут нам потрібно 30 помножити на 60%. Це у нас буде 18 монеток, буде забирати у нас герой на годування. І тепер, якщо ми від 30 віднімемо 18, у нас залишається 12 монеток. І якщо ми цих 12 монеток помножимо на ціну токена зараз 0,17 8, це у нас виходить 21 цент. По теперішньому курсу ви будете заробляли чистого в день 21 цент з одного героя. З мого виходить трошки більше, тому що він заробляє 300 монеток, вже 330, бо я його покращив до 6 рівня. І він лише бере 54%. Тобто мені разом з безкоштовним виходить до 3 доларів в день чистого заробітку. Тобто я вже заробляю. Мені, як ви бачили, накопичуються на балансі монетки.
Зараз є в мене вже тут 183 мені розблоковується кожного дня, тобто мені вже вистачає, щоб годувати двох героїв спокійно. Спочатку мені не вистачало, тому я мусив закинути трошки BNB, купити ось цих IGUB монеток, перевести, щоб мати можливість їх годувати. І як ви бачите, тут в мене є на 30 доларів 1700, вночі прийде ще плюс 300, вже буде 2000, і з тих 2000 7% мені кожного дня розблоковується ось сюди на гаманець. І мені вже вистачає, щоб я так якби цими монетками, що я заробив, вже в даній ігрі розвивався. Вам на початку не буде вистачати, тому вам обов'язково потрібно сюди закинути BNB. І також для того, ще раз повторюся, обов'язково, щоб його годувати і щоб оплачувати комісії. Тому що ви зайдете, зареєструєтеся, ваш герой помре через 10 днів, якщо ви цього всього не зробите. І вам буде потрібно його відновляти, так якби оживляти, а це буде коштувати вже в рази більше. А тим більше, якщо у вас буде платна NFT і ви не зможете його прогодувати, це буде взагалі дорого стоїти. Тож заводьте сюди BNB, посилання на програму буде в описі цього відео, реєструйтеся і доки додаток дає нам можливість непогано заробити, заходьте і заробляйте, як заробляю в даному додатку і я.
Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте палець вверх, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik, всім пока-пока.